Nissan Leaf 2018 року випуску в чорному кольорі, в повній комплектації. Пригнаний з Європи нещодавно. Пороги цілі, без іржі. Салон, можна сказати, в ідеальному стані. Без заломів сидінь, без нічого. Акустика Bose, автопаркування. Ну, все, що може бути тут в цьому автомобілі, є. Більше ніяких інновацій тут не може бути.
І вибираємо тільки якісні продукти для наших діточок.
Швидкісна зарядка CHAdeMO. Два комплекта резини. Акустика Bose, шкіряний салон. Ну, тут щось є подряпане, ну це не суттєво. Батарейка 88%. Автомобіль на повному заряді може проїхати близько 250 кілометрів. При умові, що буде їхати 80 км на годину. А так, якщо 100-130, десь кілометрів 200 має проїжджати.